Зум і таємниця місячної печери. Після ремонту корабля і подяк рятувальникам Зум знову вирушив у подорож. Він насолоджувався польотом, але несподівано його радар зафіксував дивний сигнал з найближчого супутника. Маленький місяць, вкритий кратерами, випромінював загадкове сяйво. Як цікаво. Треба перевірити, вирішив Зум і направив корабель на посадку. Приземлившись на поверхню місяця, він побачив вхід у печеру, звідки виходило сяйво. Всередині печера була освітлена м'яким блакитним світлом, що лилося з дивних кристалів, які росли на стінах. Зум обережно просувався вперед, поки не натрапив на маленького робота, який здавався пошкодженим. «Привіт. Ти в порядку?» – запитав Зум. Робот загудів і мигнув своїми сенсорами. Система пошкоджена. Запит про допомогу. Почувся тихий механічний голос. Зум дістав свої інструменти і почав ремонтувати робота. Через кілька хвилин маленький механічний житель місяця запрацював, як новенький. Дякую. Мене звати Люм. Я дослідницький робот. Колись моя команда залишила мене тут для вивчення кристалів, але потім я втратив зв'язок із базою. Я так радий, що ти мене знайшов. Радий допомогти, усміхнувся Зум. Може, я зможу доставити тебе назад на твою базу? О, так. Але спочатку ти повинен побачити дещо дивовижне, сказав Люм і підвів Зума до самого центру печери. Там знаходився величезний кристал, усередині якого мерехтів мініатюрний космос. Маленькі галактики, зірки та планети кружляли в його глибині. Це було схоже на цілий всесвіт, укладений в одному камені. Це зоряний кристал, пояснив Люм, його енергія здатна допомагати кораблям подорожувати крізь простір із неймовірною швидкістю. Зум був вражений, це неймовірно. Я повинен повідомити про це іншим дослідникам. Але Люм сумно опустив голову. Якщо його заберуть, місяць втратить своє сяйво. Я думаю, що він підтримує життя тут. Зум замислився і ухвалив рішення. Тоді нехай він залишається тут. Цей кристал – справжнє диво, і воно повинно залишитися у своєму домі. Люм зрадів, а Зум пообіцяв розповісти про нього, але не дозволяти нікому його забрати. Попрощавшись із Люмом, Зум вирушив далі, знаючи, що щойно розкрив одну з найдивовижніших таємниць космосу. Він знову полетів у безкраї простори Всесвіту, готовий до нових пригод.